Тим часом президент Португалії Марсело Ребело де Соуза під час виступу на молодіжному заході в Каштело де Віде висловився про Дональда Трампа. Він охарактеризував його як приклад нового стилю лідерства, емоційного, без посередників, але нібито додав, що лідер провідної супердержави об'єктивно діє як російський агент. Зверну вашу увагу на цікавий момент. В Україні цю заяву розтиражували некоректно. Я перевірив першоджерело. Соуза не називав Трампа агентом. Він сказав «актив». Більш дипломатично. Але суть та сама. Загалом для мене це дзвіночок. Європейським лідерам, вибачте за прямоту, набридло облизувати Трампу дупу. Нерішучість і ненадійність 47-го президента Сполучених Штатів щодо України викликає вже скандальний фідбек. Чекаємо, як відреагує на таку заяву португальського лідера Білий дім.